Духи міфів. Кернунн – це бог, якого не знищили, його переписали. У кельтській міфології Кернунн не був богом війни, не був богом смерті і не був демоном. Він був тим, що існувало до законів, до міст і до людського порядку. Його зображували з рогами, не як знак зла, а як знак зв'язку з тваринним світом. Він сидить, а не стоїть у бойовій позі. Він не нападає, він спостерігає. Кернунн – це бог лісу, дикої природи, звірів, циклу життя і смерті. Не смерті як покарання, а смерті як продовження життя. У світі кельтів природа не була ані доброю, ані злою. Вона була справжньою. І Кернунн уособлював саме цю правду, байдужу до людських бажань. Він не захищав людей, але й не нищив їх навмисно. Він дозволяв світу бути таким, яким він є. Саме це і лякало. Коли з'явилися міста, закони і кордони, Кернунн став незручним. Він не вписувався у систему, де все має бути під контролем. Його не можна було попросити про перемогу, його не можна було задобрити жертвою, його не можна було змусити обрати сторону. Він був на боці життя, але життя цілого, а не окремої людини. З часом цей образ почали змінювати. Роги стали асоціювати із злом, дика природа – з хаосом, свобода – з загрозою. Так Кернунн поступово перетворився на те, чим він ніколи не був – на демона, на ворога, на символ того, що потрібно підкорити. Але в міфах, які збереглися, він інший. Кернунн не судить, не карає, не рятує. Він нагадує, що людина не центр світу, що життя не існує для комфорту, що порядок – це людський винахід, а природа живе за власними законами. Кернунн – це бог межі, межі між людиною і звіром, між життям і смертю, між контролем і свободою. Його не кликали в храмах, його зустрічали в лісі. І, можливо, саме тому він пережив століття, бо коли зникають боги війни і трону, залишається те, що не можна знищити. Дика природа, цикл і тиша, в якій Кернунн досі спостерігає. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.